Блокування вантажного транспорту у пункті пропуску Красноїльськ припинено. Яка ситуація на Порубному? За працевлаштування переселенців компенсація. Які можливості є для роботодавців на Буковині? Морози чи потепління? Чого очікувати від погоди найближчими днями? Буковина у жалобі. У п'ятницю, дев'ятнадцятого січня, на Буковині попрощалися із захисником, який поклав життя за волю України. Солдату Роману Кіронді останню шану віддали у селі Рідківці Чернівецького району. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Фермери з Румунії припинили блокувати рух вантажівок на пункті пропуску Вікову де Сус. Яка ситуація на Порубному?
Блокувати румунсько-український кордон на Порубному розпочали тринадцятого січня, а вже через два дні фермери також перекрили дорогу у Красноїльську. На ранок дев'ятнадцятого січня рух вантажного транспорту там повністю відновили.
В пункті пропуску Красноїльськ у нас через державний кордон прямують лише порожні вантажні транспортні засоби. Станом на дев'яту годину ситуація знялась, оформлення здійснюється в штатному порядку. По пункту пропуска Порубне ситуація дещо інша. В є-черзі зараз перебуває понад півтори тисячі автомобілів, тому вони всі орієнтуються на є-чергу і такого безпосередньо скупчення, як раніше було, без є-черги немає. На даний час ми маємо чергу до вісімсот автомобілів з румунського боку, які прямують на виїзд з Румунії, на в'їзд до України. Ну і, якщо сказати точно, пропуск вантажних транспортних засобів в обидва боки не здійснюється.
Офіційних вимог протестувальників декілька, кажуть прикордонники.
Вони як пов'язані з тими вантажами, які переміщуються українською стороною, так і, як кажуть, під шумок вони хочуть отримати певні преференції. Велись відповідні переговори між органами влади Румунії та фермерами, які висувають певні вимоги. Що можу сказати, те, що мені відомо на зараз. Процес переговорів позитивний. Позитивний, є надії, що найближчими днями взагалі питання блокування зніметься взагалі. Але точно не можу сказати.
Між тим Микола Романчук каже, з початком повномасштабного вторгнення на Буковині зменшилася контрабанда тютюнових товарів.
З'явився у нас новий вид протиправної діяльності – це переміщення через кордон чоловіків призовного віку. І багато протиправних елементів Багато протиправних елементів перейшли безпосередньо на цей, ті, які займались переміщенням тютюнових виробів, на цей вид протиправної діяльності. Тому що ну, навіть фінансові їх очікування набагато більше, ніж е, під час здійснення переміщення підакцизних товарів.
Загалом у дві тисячі двадцять третьому році прикордонники вилучили майже мільйон пачок тютюнових виробів. Щодо ухилянтів, затримали понад дві тисячі триста громадян України, з яких більшість призовного віку. Для вирішення проблеми нині прикордонники працюють разом із Т Ц К.
Співпраця з Т Ц К, сенс її не в тому, щоб полегшити нам роботу, напевно, а, напевно, заключається в тому, щоб ми трошки допомогли Т Ц К для того, щоб виконати мобілізаційні завдання. Тому вони працюють на всіх пунктах пропуска основних. Співпраця в Т Ц К на пунктах пропуску, напевно, на другому місці, а на першому місці це робота з ними на контрольних постах.
У межах Чернівецької області наразі працює вісімнадцять цілодобових контрольних постів. Олена Крічко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
У центральній лікарні Чернівців безоплатно замінять колінні та кульшові суглоби. Хто може скористатись міською програмою?
У квітні дві тисячі двадцять другого року Віталія Олійника мобілізували. Через навантаження на бойових позиціях у чоловіка почалися проблеми з ногами.
У мене розвинулася хвороба в кістках, в суглобах саме. Почали руйнуватися кістки ще під час мобіліз... ну, під час служби в війську. Саме з цієї хвороби мене звільнили вже з армії. Після того я ще відновлювався фактично рік. Не хотів робити операцію, хоч ситуація лише погіршувалася, і я наважився на операцію.
У жовтні дві тисячі двадцять третього року Віталія Олійника прооперували та безоплатно замінили суглоб за міською програмою протезування.
Перші дні, звичайно, важко, дуже все болить, але, зрозуміло, в два тижні фактично в лікарні треба відлежатися. Заново, можна сказати, вчишся ходити. І так як в мене дві ноги хворі були, з двох боків суглоби, мені спочатку зробили з одного боку, то мені трошки важче було в тому, що якщо одна нога хвора, одну ногу міняють, інша здорова, ти на неї опираєшся. А в мене виходить ця одна оперована, одна хвора.
Віталій Олійник каже, нині почувається краще.
На цю ногу оперовану повністю опираюся спокійно, вона в мене вже не болить фактично, лише там, коли там е, зранку встаю, треба її розходити трошки, там, коли довго сидиш, то встаєш, то трошки ще певний біль, але в принципі воно вже, вже, вже добре, вже краще.
Програма протезування великих суглобів діє у Центральній міській клінічній лікарні Чернівців. Скористатися програмою можуть мешканці Чернівецької територіальної громади.
Вже півроку, як працює цей, цей проект, і за цей період було виділено майже чотири мільйона гривень для придбання Гривень міської територіальної громади для придбання саме суглобів колінних і кульшових для проведення ендопротезування. Ця послуга для пацієнтів є безкоштовною, оскільки суглоби закупляються за кошти територіальної громади, а послуга за кошти відповідного пакету Національної служби здоров'я України.
У дві тисячі двадцять третьому році в рамках програми закупили вісімдесят один суглоб. Вартість одного – від сімдесяти тисяч гривень. Але для чернівчан за програмою операції проводять безоплатно.
За попередній рік було відпротезовано сімдесят п'ять осіб. На цей рік ми також плануємо продовжити цю програму. Наразі виділено для закупки ендопротезів майже два мільйони гривень, але це не остаточна цифра, оскільки по мірі надходження нових запитів ми будемо звертатися до територіальної громади для виділення коштів для наступних закупівель суглобів.
Суглоби англійської фірми. шістдесяти дев'ятьом пацієнтам їх вже замінили.
Закупаємо по тендеру через систему Прозоро. Ну, от до сьогоднішнього дня ті суглоби, які у нас були, вони англійської фірми. Якість їх достатньо висока. На сьогоднішній день сто сімдесят чотири особи, які мешкають в громаді Чернівецькій, тобто в місті Чернівцях, Коровії та Чорновці, є в реєстрі на протезування крупних суглобів.
У медичному закладі створили комісію з травматологів та працівників управління охорони здоров'я. Щосереди фахівці оглядають пацієнтів.
На комісію людина приходить з паспортом обов'язково, бо ми перевіряємо, де він мешкає, з документами про свою хворобу і обов'язково з рентгеновськими снімками. І комісія вирішує, якщо людина потребує протезування одного з крупних суглобів, то ми його включаємо в так званий електронний реєстр.
У черзі пацієнти перебувають до двох тижнів, далі йдуть на операцію. А після перебувають у лікарні два тижні до загоєння рани та зняття швів.
Якщо вона в задовільному стані, вона виписується на подальше амбулаторне лікування. При виписці людині даються певні рекомендації, от, з яким навантаженням вона може ходити, як тривало може ходити, чи треба ходити з паличкою, з підлокітником чи з ходунками. Це в кожному випадку індивідуально вирішується це питання. Які в подальшому медикаменти людина має приймати місяць після операції, три місяці після операції людина до нас приходить на контроль, на контрольний огляд.
Лікарі кажуть, після заміни колінних чи кульшових суглобів пацієнти почуваються краще.
Якихось змін в організмі зазвичай ми не спостерігаємо. Люди, людина починає відмічати Покращення якості життя. Вона може рухатись без болю і без прийому знеболюючих протизапальних препаратів.
Щоби скористатися програмою ендопротезування, необхідно звернутися до свого сімейного лікаря. Вікторія Макайда, Олена Крячко, Андрій Миронеску, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C чотири.
дев'яносто тисяч гривень компенсації отримав приватний підприємець з Глибоки. Він працевлаштував сімох вимушених переселенців.
Так виглядав до ремонту гуртожиток Глибоцького професійного ліцею, в якому нині проживають вимушені переселенці. Оксана Рубан знайшла тут прихисток ще на початку повномасштабного вторгнення.
Ми жили спочатку на другому поверсі, то взагалі, ну, скажімо так, там було холодно, не такі умови тепер, як тут. Тут набагато краще, дуже гарні умови. От. Все потрібне для життя є. Туалет, там душ, кухня.
Четвертий та п'ятий поверхи гуртожитку Глибоцького професійного ліцею відремонтував приватний підприємець. Тут оновили сходи, облаштували кухню та санвузли. Роботу виконали семеро вимушених переселенців, яких працевлаштувало Глибоцьке будівельне підприємство. За це фірма отримала дев'яносто тисяч гривень компенсацій від Чернівецького обласного центру зайнятості.
Створили робочі місця, сім робочих місць на співпрацювати і допомагати цим біженцям, що приїхали з Сходу. Були і жіночки, допомагали нам красти, плитку встановляти.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення у Глибоцькій територіальній громаді роботодавці працевлаштували п'ятнадцять вимушених переселенців, за що отримали понад двісті тисяч гривень компенсацій.
Під час воєнного стану дуже актив, дуже до речі, така активна програма, як працевлаштування внутрішньо переміщених осіб роботодавцем, і ми відшкодовуємо заробітну плату. Скористалися такою можливістю одинадцять роботодавців у нас на Глибоччині, п'ятнадцять осіб працевлаштовано, але найбільше скористалися такою можливістю, роботодавець скористався, це приватний підприємець.
У дві тисячі двадцять четвертому році роботодавець зможе отримати до двадцяти чотирьох тисяч гривень за кожного працевлаштованого вимушеного переселенця та до сорока восьми тисяч гривень, якщо така особа з інвалідністю. Олександра Савіна, Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C чотири.
Обережно тонка крига. Чи дотримуються буковинці правил поводження на водоймах взимку?
На Буковині почала танути крига на водоймах, тож перебувати на них стало небезпечно. Чимало буковинців нехтують правилами безпеки поводження на кризі, кажуть рятувальники. Ми запитали у чернівчан, чи знають вони, як поводитися взимку на водоймах і коли не можна ставати на кризі.
Не ходити туди. Не ходити.
Як можна зараз піти? От не можна зараз ходити? Не можна.
Ми на водоймі взагалі стараємося не ходити, ми стараємося обійти. Да, бо зима — це таке діло, там товсто, там тоненько, і можеш сюди потрапити в біду. Так що ми не ходимо по голольоду.
Я туда не хожу, <laughs> поэтому не знаю. Надо это все делать, веревку брать, э, на всякий случай, чтобы выбросить. То по телевизору показывают это все дело, но, слава богу, что-то меня туда не тянет, поэтому зачем это все знать?
Взагалі нема чого йти на, на крижаний лід, тому що лід є лід. Зараз не такі сильні морози, не така товщина сильна на це. Ти сам себе наражаєш, а хто тебе буде рятувати?
З початку дві тисячі двадцять четвертого року на Буковині зафіксували один випадок, коли рибалка провалився під лід.
Ви знаєте, що була досить морозна погода, і фахівці наші рятувального водолазного відділення, вони проводили рейд у селі Аннадоли, це Дністровський район. Знаходячись на водоймі, досить сильні підталини стало, тому що це було вже після обідній час. І попередили рибалку, що ви не зможете назад повернутися, ми хочемо вам, пропонуємо вам допомогу. На момент спілкування він відмовився і вже за декілька хвилин, коли рятувальники пішли далі, гукав про те, що допоможіть мені відійти.
У Чернівцях на озері по вулиці Сергія Скальда цілодобово чергують рятувальники.
Кожний день замірюємо товщину леду, і товщина леду тут знаходиться на цьому озері різна, тому що тут є е, підземні джерела, які б'ють. В одних місцях вона може бути товща, в других місцях може бути тоньше. Тому ми заміряємо і попереджуємо. Обов'язково це відноситься до рибалок, які знаходяться тут, на цьому озері, і зачастую вони нехтують цими правилами. Ми їх записуємо, звичайно, в журнал. У нас є вахтовий журнал, який ми записуємо попередження, які ми зробили. Всі рибалки, які виходять на лід, вони повинні виходити з дозволу чергових по рятувальній станції. І обов'язково вони повинні мати рятувальні жилети.
Василь Пухальський розповідає, часто рятувальники роблять зауваження одним і тим же рибалкам.
Три попередження я вже йому зробив. Зараз я, він записаний у вахтовому журналі. Всі, що зробили йому попередження. І зараз будемо приймати з начальником станції до нього якісь санкції. Наказати ми чисто адміністративно ми не маємо права. У нас немає таких повноважень. Розумієте, але притягнути до відповідальності, визвати поліцейських, скласти акт, це ми маємо право зробити.
На міському пляжі біля річки Прут рибалок немає, але нерідко до водойми приходять діти, кажуть рятувальники.
Нещодавно, от коли вдарили перші морози, то дорослі відпочивали на міському пляжі, діти в той час бігали по льоду.
І наші рятувальники патрулюють, контролюють територію і запобігають нещасних випадків на воді, підходять людям, доводять інформацію, щоб дивились за дітьми.
Рятувальники нагадують буковинцям, як поводитися на водоймах взимку.
Міцність льоду для того, щоб на нього просто вийти і рухатися ним, має бути не менше семи сантиметрів. Після того, коли ви хочете, наприклад, обрати цей вид відпочинку для своїх дітей, де має бути ковзанка, ця товщина льоду має бути не менше десяти-дванадцяти сантиметрів. Якщо це якась переправа чи прохід по замерзлій водоймі, там товщина має бути не менше двадцяти сантиметрів. Якщо це лунки, рибалка, це ви не маєте робити їх на відповідній відстані, щоб вони не перетворилися для вас у якусь пастку, де лід просто е, трісне і ви провалитеся.
Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Дощі та мокрий сніг. Якою буде погода наступного тижня у Чернівцях та області?
З вісімнадцятого січня на Буковині значно підвищилася температура повітря. Сніг почав танути, а рівень води у річках піднявся. Яку погоду очікувати на вихідні та наступного тижня на Буковині? На вихідних температура повітря на Буковині знизиться.
Завтрашній день і е, неділя без істотних опадів. Лише вранці неділю місцями по області відмічатиметься, верніше пролітатиме слабкий сніг. Температури знову вранці е, знизяться до від'ємних значень. На рівнині вони очікуються в межах одного-шести градусів морозу, в горах до восьми-тринадцяти нижче нуля, ну а вдень температури будуть близько нуля.
Наступного тижня у Чернівецькій області буде мінлива погода. Синоптики передають дощі та сніг.
Температури вранці е, понеділка очікуються в межах п'яти-десяти градусів морозу, буде прохолодніше за рахунок прояснення, а вдень знову близько нуля. Починаючи з вівторка знову відмічатимуться невеликі опади, як і в вигляді снігу, так і у вигляді дощу. І в нічні години температури будуть в межах нуль-п'яти градусів морозу, а вдень уже буде тепліше до двох-семи градусів вище нуля.
Через відлигу очікуються незначні підйоми рівнів води у річках Буковини.
Завтра вранці ми очікуємо проходження максимального рівня води в Пруту висотою до одного і семи десятих метрів. Це нічого небезпечного не несе, скоріше позитивно. Але разом з тим зараз на річках, які частково вже відмічаються льодові явища, пройшло руйнування льоду, зберігаються заберги, тобто ці льодові явища ну, знову з завтрашнього дня будуть відновлюватися.
Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.